Доброго дня. Приїхала ще така опора, промопора. Значить, виставляю її. Так ще повторне відео. Значить, тут по, е, виставляю один перпендикуляр по, по СПшки. СПшку прижимаю ось прову, е, пружиною і регулюю все під пластинами. Зараз виставив, взагалі нуль показує. Не двигається стрілка. Зараз будемо виставляти інший перпендикуляр. Так, переставив на іншу координату. Ну, по цій координаті я ось виставляю поворотом стола вже більш цивілізовано, скажімо так. Я вже виставив по цій координаті, просто все повністю знімати не, немає можливості такої. Руки зайняті, потрібно працювати. Почав чорнову обробку. Чорнову обробку роблю різцем Т п'ять К десять. На касання бере небагато, чуть-чуть, бо треба провірити повністю і першу втулку, і другу втулку, щоб вони були там соосно, де скільки вироблено, бо ще можу змістити там вверх-вниз, зазвичай зміщую, коли там вироб-, вироблено там десь зверху, там знизу, то суміщаю, щоб поменше знімати. О, зразу видно, що опора тверда. О, ну, взагалі опора непогана. Опора непогана, ще не наплавлявся ні разу стакан, той палець. Е, але вироблено добре. О, бо тут ще викатував, то було видно, що, ну, і зараз видно, що зверху знизу не бере, яйце є, а по бокам бере. О. Ну, далі. <clears throat> Далі буде. Поміняв різця, поставив зараз е, механічну з китайської пластини. Ця пластина не так сідає, бо Т п'ять К десять сів прям дуже сильно. О, тут ось вже бере краще, але все рівно буду в кінці доводити все ельбором. Ну, воно горить, видно, що горить. Да, опора крепкенька, ну нічого, зато буде ходити потім довше. Тут ось низ взяло, якщо, да, мабуть, трошки видно, де блистить, низ взяло, верх не взяло. А, нічого, були ще й крепші.
Ну, ось поставив ельбор. Буду тепер підправляти ельбором після різця, навіть після того китайського твердого. Е, є різниця по одній втулці в три десятки. Тобто, де заход і де в кінці, три десятки різниця. Ну, тепер це доводить ельбором. Так, ну от результат проміжний, скажімо так, бо ще ж не проточили трубу. Значить, ну, тут в мене вийшов розмір двісті чотирнадцять, це як чисто, скажімо, щоб без лисок. Тут двісті чотирнадцять дванадцять. Ну, цю сторону ми завжди робимо більшу, тому що через неї вставляється труба. І щоб легше було при зборці. Ну так, взагалі-то добре вийшли втулки. Е, нема там таких якихось перепадів, таких там десятки, там буквально сотка, дві там і все. Е, непогана опора. Далі покажу, як вже проточиться труба. Ставимо. Покажу, з яким вона натягом буде, зазором, вірніше. Так, ось проточили вже трубу, ставили. Я тут вам показати не можу, так щоб як ну, вона крутиться. Заходить з-під молоточка і дуже тугенько крутиться. Ще такий плюс-мінус результат роботи.